Доброго дня.
Добрий день, слухаю.
Я, я можу вас зупинити?
Якщо ненадовго, бо дуже поспішаю.
На пару хвилиночок. Я знімаю випадкових людей і хотів би просто запропонувати вам, запропонувати вам портретик.
Так, слухаю. <laughs> I'm street photographer. Добре.
Хочете, да?
Мгм.
Окей. А тепер просто рівно на мене. Да. І без посмішки. Отак, да.
Да, прикольно.
Стильово.
<laughs> Клас. Дякую, мені подобається.
Подобається?
Угу.
Можеш розказати про себе, будь ласка?
Е, я з Херсона. Нещодавно, до речі, приїхала до Києва, зараз поспішаю до друзів. І сьогоднішній меседж: будьте пунктуальними, тому що я дуже-дуже сильно запізнююсь, і друзі на мене ображаються.
Ти не любиш запізнюватись.
Але, бачите, е, не люблю, але запізнююсь завжди.